Впадете. Якщо стоїте, сядьте. Значить, пишуть ще один такий витік, так? Журналістка американська, її звати Кеті Лівінгстон. Пишеть вона для видань зі Сполучених Штатів і України якраз на міжнародну тематику відносини Вашингтона Києва. Так, пише: посол України у Великій Британії Валерій Залужний відкрив передвиборчий штаб і таємно готується до президентських виборів. Друзі, підготовка почалася. Ну ви розумієте це чи ні? Далі читати, от що там написано. От я читаю. Значить, за даними Кеті Лівінгстон, штаб уже відкритий в Лондоні, і в даний момент іде набір співробітників. І це не просто чутки, так? За її словами, керівником передвиборчого штабу Залужного назначений генерал-лейтенант Сергій Наєв. Фактичним організатором політичної кампанії Залужного стає народний депутат від партії Петра Порошенка «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар. Вона займатиметься усіма деталями в якості заступника керівника кампанії. Медіаосвітлення кампанії, за даними Лівінгстон, також знайшли людину, яка цим буде опікуватися. Це українська колишня журналістка редакції української BBC Оксана Тор. От. Є вона в мене, до речі, в друзях на Фейсбуці, потрібно написати, спитати, це правда чи ні, що це таке. Ось. Так що ось так, ось так. І це ще не все. Ви ж дивіться, ще одна подія дуже цікаво відбулася напередодні. Називається це, ось це, так? Це називається надзвичайний саміт Європейської народної партії. Я от, ну, щоб ви там не гадали, що це взагалі за картинка, якісь п'ятнашки, я вам зараз покажу, куди дивитися. <clears throat> Дивіться. Значить, це відбулося вчора. Урсула фон дер Ляєн, я згадував, була в делегації. Приїхала з конкретними меседжами. Я думаю, що із політичним посилом до Володимира Зеленського з приводу виборів, антикорупційки, інших реформ, в тому числі реформи децентралізації. Це зараз дуже важливо. Реформа децентралізації – це реформа, яка є структурним маяком для продовження фінансування України за програмою Ukraine Facility. Окрім Бюро економічної безпеки, конкурсу суддів ВАКС і децентралізація. Так, реформа, яка фактично завершена. Дивіться, значить, цей надзвичайний саміт Європейської народної партії відвідала в онлайн режимі Урсула фон дер Ляєн. Дивіться, куди, значить, ліва сторона, друге віконце, верхній правий кут по кадру. Так, правий кут по кадру, друга. Так, бачите, Урсула фон дер Ляєн. А дивіться, хто по діагоналі лівіше вверх. Хто це?
Якщо вам не видно, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Тобто у нас надзвичайний саміт Європейської народної партії, де там у нас Роберта Мецола, Урсула фон дер Ляєн, Юлія Володимирівна Тимошенко відвідала, так? Далі, це далі буде взагалі. Значить, дивимося, рахуємо від Юлії Тимошенко два квадратики вниз і один вліво, по центру. Хто це, друзі? Віталій Кличко це, друзі. Віталій Кличко, київський міський голова, голова Київської міської державної адміністрації, так? І київський міський голова, дві посади. От, будь ласка, надзвичайний саміт Європейської народної партії. Окрім там бла-бла-бла з приводу гарантій безпеки, Путін там погана людина і так далі, тому подібне, це конкретна демонстрація того, що політичні процеси в Україні мають бути відновлені, і вони будуть відновлюватися, а можливо вже відновлюються за допомогою настанов, піньків, стимуляцій, мотивацій наших європейських партнерів. Чому? Тому що війна йде до завершення, а звичка жити значить, з обмеженнями, ну, фактично конституційними обмеженнями, накладеними на час воєнного стану, її треба позбуватися. Як в анекдоті про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Анекдот можу розказати, до речі. Ватсон <clears throat> курив трубку, а потім перестав. І з'ясувалося, що Шерлок у нього запитав: а Ватсон, як ви це зробили? Як ви перестали курити трубку? Це ж шкідлива звичка. Він каже, знаєте, для того, щоб позбутися шкідливої звички, треба іншу звичку собі нав'язати, і тоді та відпадає. І що ж ви зробили? Він каже, ну, я не можу популярно пояснити, але в сраку собі засовував, значить, цю трубку для того, щоб потім в рота її не брати. І що, допомогло? Допомогло. Але інша погана звичка з'явилася. <laughs> Ось такий анекдот. Це для тих 18+, потім поставлю на цьому, значить, відео. Але суть в іншому, що якщо ви заходите, ну, фактично вимушено, всі це розуміють. Обмежуєте ви суспільний договір, вимушено заходите там в парадигму авторитаризму. З неї треба вийти. А спокуса дуже велика. І ось, будь ласка, Європейський Союз допомагає, Трамп допомагає, Лондон підписує меморандуми про передвиборчі штаби, всі активно допомагають. От. А стосовно Кличка, ну там Юлія Володимирівна зрозуміла, так, злегка позерство, злегка глобальна політична позиція з приводу там зовнішнього управління і так далі, і тому подібне, ніяких територіальних обмінів, в неї лозунги, все зрозуміло. Кличко там все трошки складніше. Кличко має друзів в Німеччині, і він попросив тих друзів в Німеччині трошки впливати на українську владу з приводу того, що ну відстаньте від Кличка, від Києва, там відстаньте, перестаньте мутити з цими питаннями, тому що це позначається і йде в розріз з реформою децентралізації. Наприклад, завтра, ми зараз цей ефір робимо 19 числа, 20-го в Верховній Раді завтра в порядку денному в нас стоїть значить, зміни до бюджету. Зрозуміло, ви сьогодні читали, там 50 тисяч на народження дитини, це все прекрасно. Але завтра там буде голосуватися інший пункт, дуже цікавий, вилучення 8 мільярдів гривень з бюджету Києва. 8 мільярдів гривень, які, в принципі, вони там, ви можете подивитися стенограми Київради, куди ці гроші були передбачені. Допомога військовим, соціальні програми, ремонт якихось там дитячих майданчиків і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, Києву ці гроші потрібні. Це питання зняли екстрено, коли переголосовували історію з процесуальним кримінальним кодексом. Зняли екстрено, щоб не нагнітати. Думали, все, 3 тижні, все. Зараз, завтра ставлять знову. Для чого ви це робите? Вам Трамп уже он з вами жартує. З вами вон уже Європейська партія надзвичайні саміти проводить за участю Кличка. Що ви, ну для чого це все? Вот. Ну таке. Але ж хочете робити добре, у вас є вертикаль. Абсолютно президентська, згідно там реформи децентралізації, яка ще була при Гройсмані розпочата. Користуйтеся нею. І що я маю на увазі? У вас є призначенці від Кабінету міністрів з подання президента, голови районних державних адміністрацій в місті Києві. Показуйте ефективність. Ви знаєте, от хто киянин, Деснянський район, Лідокол Бахматов, пам'ятаєте такого коміка? Він був ще заступником Кличка там в перших каденціях. Зараз він з Кличком не дуже товаришується. Він тепер по президентській лінії заходить у нас буквально 2 місяці тому, на початку літа, на керівники Деснянської районної в місті Києві адміністрації. Сьогодні от я заходжу йому на Фейсбук, ну тому що там в мене є підписка на нього, я слідкую за такими людьми, мені цікаво. Я з ним, до речі, знайомий, я не приховую, так, в мене близьких відносин немає, але кілька інтерв'ю я з ним записував. От він пише про корупцію в Деснянському районі. Там потім розгортаєте цей пост і бачите, що він має на увазі. Він фактично сьогодні оголошує початок OSINT розслідувань проти комунальних підприємств в Деснянському районі.
КП керуюча компанія, КП там озеленення, бла-бла-бла, якісь там КП, яке займається дитячим харчуванням і так далі, і тому подібне. Він каже, завдання ОСІНТ довести, що в нас на районі все окей. Або довести, що в нас є корупція, відповідно її викорінити. Я вважаю, ну от я вважаю, оце рівень нормальний, інтелігентний це рівень. Тобто ви заводите виконавця по вертикалі Офісу президента виконавчої влади, виконавець по виконавчій владі, який, будуючи там своє політичне майбутнє, можливо, Максима Бахматова, можливо, так, ви от будуєте своє політичне майбутнє і демонструєте те, що подобається громаді. Давайте, звісно, всіх перевіримо. Давайте перевіримо, куди там тратяться гроші, чому там газони не зелені не полити, чи щось таке. Будь ласка, робіть. А з іншого боку, коли ви там заходите, наприклад, через, ну, давайте от останній приклад, справа провадження проти Комарницького, забудовника в місті Києві, про там якісь плівки існують, можна це в інтернеті знайти, подивитися, послухати, почитати, начебто про дерибан землі під застройку. Так, ніде там не фігурує, що там десь Кличко це все допомагав, наприклад, так? Ну ми ж не знаємо, триває слідство, давайте правоохоронці будуть розбиратися, служба безпеки, там антикорупційні органи, всі інші. Але це нечесна політична гра у відсутності, в принципі, політики або політичного життя як такого в останні 3,5 роки в Україні. Да? Намагання там щось десь робити в рамках певних проваджень, демонструючи і впливаючи на імідж там міського голови, якого я не захищаю Кличка абсолютно. Я просто кажу, що є чесні речі, а є речі з зірочкою. От. Бахматов, я думаю, там це більше за моєю логікою, моїм уявленням, це дочесно. От. Але це я так заглибився в цю київську тематику. Суть якби в іншому. Суть не в київській тематиці, а суть в тому, що в Європі, в Сполучених Штатах конкретно, це не просто сигнал, це конкретно нагадали, чому не потрібно забувати про візію майбутнього і як вона має виглядати, ця візія. І якщо хтось думає, що він продовжить там в майбутньому керувати цією країною, він має це ще раз довести. І все. Давайте ще раз на завершення, хто пропустив цей весь мій спіч, ще раз про що я говорю. Я говорю от про це відео.
Democratic, open, legal election.
Ready.
During the war, you can't have elections. So let me just say, 3.5 years from now. So you mean if we happen to be in a war with somebody, no more elections? Oh, that's good. I wonder what the fake news is going to say.
You like this idea?
No, no, this is
No, no, no.